Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Жителі міста Сокиряни звернулися до мене з проханням прокоментувати продаж ділянки землі в центрі міста Сокиряни на аукціоні, який відбувся в січні місяці 2024 року. Зі слів, підкреслюю, жителів міста Сокиряни, аукціон по продажу ділянки землі в місті Сокиряни виграла, начебто, підкреслюю, начебто людина, яка є наближеною і родичем одного з високопосадовця, очільника Сокирянської міськради. Ось таке якесь співпадіння, як кажуть люди. І ще одне співпадіння, як кажуть жителі міста Сокирян. Після аукціону, який виграла людина, яка є, начебто, підкреслюю, родичем одного з високопосадовців Сокирянської міськради, високопосадовця Сокирянської міськради начебто помітили в одному з ресторанів міста Сокиряни з цією людиною, яка виграла аукціон на продаж цієї ділянки землі. Коли люди запитали, що ж ви там відмічаєте, перемогу чи що на аукціоні, ті сказали, ми начебто просто опинилися в ресторані за одним столиком випадково. Це все, підкреслюю, розповідають мені жителі міста Сокиряни і просять мене прокоментувати і звернутися за роз'ясненням до міської ради міста Сокиряни. Прохання я виконав їх, передав те, що вони просили мене в етері, в ефірі. А зараз я скажу свою думку. Дуже погано те, що про аукціони, де продаються участки землі в місті Сокиряни, особливо в центрі, люди взнають або з слухів, або з Прозоро. Поясню чому. Тому що, згідно Конституції, господарем землі, надр є народ. І господарем кожного клаптика землі на Сокирянщині і ділянок землі в центрі міста Сокиряни є Сокирянська громада. На превеликий жаль, Сокирянська міськрада, і це моя суб'єктивна думка українського журналіста, не порадилася перед цим аукціоном з жителем міста Сокиряни. Продавати цей шматочок землі в центрі міста Сокиряни, де ростуть дерева, де травичка, де клумбочка, чи не продавати. Тому що, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, черговий ларьок в місті Сокиряни, де просто травичка, де деревце, де людина просто може постояти в тіні, нічого доброго не дасть.
По-друге, крім того, що Сокирянська міськрада не порадилася з людьми, вона зробила ще одну, на мою думку, суттєву помилку. Правильно, не заснувала громадську раду. А реформа самоврядування, про яку так любить говорити Сокирянська міськрада, це створення громадської ради. І громадська рада повинна була створена правильно, зразу після виборів, коли прийшов у нас до влади наш мер Василь Васильович Козак. Але чомусь про це забули. Громадська рада повинна бути складена з усіх жителів, представників усіх жителів міста Сокиряни, в тому числі і з людей, які стоять в опозиції до міської ради та до Василя Васильовича Козака. Але цього немає. Ось вам і результат. Аукціон, де начебто випадково виграла людина, яка начебто є родичем одного з високопосадовців Сокирянської міськради. Після аукціону ці люди начебто зустрічаються випадково за одним столиком в одному з ресторанів міста Сокиряни. Їх питають: ви що, перемогу святкуєте? Вони кажуть: та ми тут випадково зустрілись. От я скажу просто Василю Васильовичу Козаку і керівництву Сокирянської міськради, для чого це все? От для чого ці слухи, для чого ці всі домисли, які ходять по місту Сокиряни і компрометують нашу Сокирянську міську раду? От для чого? Можна було спокійно би порадитись перед аукціоном з людьми. Просто сказати: ми хочемо продати оцей шматочок землі, тому що потрібно кошти. На що потрібні кошти? Поговорити з людьми просто по-людськи. Ні, на превеликий жаль, думку людей ніхто в Сокирянській міськраді чути просто не хоче. Те, що вони вважають за потрібним, те вони і роблять. А моя суб'єктивна думка українського журналіста – це неправильно і не приведе до добра. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з міста Сокиряни, де для людей залишився один тротуар. Хтось каже, Сокирянська громада. А що у нас у власності є? В простого люду міста Сокиряни, в громади? Правильно, тільки тротуари. Решта все продано і продається. Без нашої з вами згоди. До нової зустрічі, підписуйтесь на канал, дякую.